Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це в продовження вчорашньої, після розпаковки, що я буду робити з рослинами. Так, так як і казала, Triumph Tender, яка, це, я так зрозуміла, промислова глоксинія. Я ось так от дістаю, розмотую, так, зі зрізом все добре, але я трошки зроблю інакше. Я візьму ось ці два листочка, відломлю, тут зменшу, ось так от, відповідно, у листочків також. Хоч і трішки підсихає, але нічого страшного. Візьму субстрат. Він має бути трішки зволоженим. Використовую я звичайний верховий торф. В даному випадку це, от і не пам'ятаю навіть, або Джифі, або Ла Флора. Не Класман точно. Це у мене просто торф з пінопластом. Пінопласт я натираю. І що я роблю? Ось таким чином вставляю листочок. Треба обов'язково підписати. Підписую я звичайним перманентним маркером. Тріумф Тендер. І підпишу рік. Це у нас дві тисячі двадцять другий рік. Все, цього досить. Так. А з наступним я роблю рівно те саме. Єдине, що стаканчики сто грамові в мене скінчились, і я беру вже тут сто вісімдесят або двісті грамів. Так само зволожую, вставляю листочок і підписую. І рік двадцять другий.
Так, є. І саму верхівку. Стосовно, чи потрібні дренажні отвори у стаканчиках. Коли садиться листочок або верхівка, це вже на вкус и цвет товарища нет, кому як зручно. Зволожила і ось так от вставляю верхівку. Ой. Тут я навіть підписувати не буду, тому що я відправлю в оцей самий зіп-пакет. Він буде грати роль теплички. Так. О, який цікавий зіп-пакет. Я ще таких не бачила, подвійний цей замочок. Ось так от. Так. Листочки так само відправляю в зіпи. Я пробувала вкорінювати в самому зіп-пакеті. Мені не сподобалось. Для зіп-пакета, ну, ну не знаю, в общем, мені не сподобалось. Мені так незручно. Я ось так от по старінки. Так, наступний хто у нас? Ось дивіться, це Мадагаскар. Він втратив тургор. Ну, вже висить тряпочка. Будемо дивитись, що тут взагалі. Я, якщо так втратив тургор, то я думаю, що він не вкорінений, але він вкорінений ось тут. У мене не дуже гарна камера на телефоні. Ось є. Корінчики є, але вони не виглядають здоровими. Якось він так тіліпається, хоча ось виймається разом. <clears throat> Не знаю. Так, напевно, так. Коренева тут, хоч картоплинка є, але коренева ось вона дуже слабенька. Ну, я її просто всю общипала. Можливо, в дорозі через холод відмерла. Не знаю. Ще й теплички я зняла, щоб вони адаптувались. Що ж робити, що ж робити? Так, я зроблю так. Я поки що відправлю його прямо от, от, у такому вигляді у водичку поплавати, щоб набрався тургор, тому що Поки що відкладу цей листочок. Ну, цю землю буду використовувати тут, наче непогано. Непоганий субстрат. Для чого, правда, <laughs> використати можна, не знаю. Так, дивімося. Це АК Філадельфія. Зараз тут, ну, все добре вкорінено, але мене щось трохи смущає об'єм. Не знаю навіть, що, що, що робити, навіть не, не, не знаю. <clears throat> Так, зроблю так. Я підсиплю у цей стаканчик, тому що я шістнадцятого нуль сьомого вкорінений. Ну, я, я не знаю, чесно. Сиплю наверх субстрату, тому що об'єм малуватий, як на мене, поживні речовини, чи знизу на низ вже не знаю. Так, зроблю поки що так і а, зріжу верхівку. Лишу тут один, два, три. Ось отак от. Пружний листочок класний. І вкоріню ще й цей фрагментик. Ось таким чином проминаю трішки і наклею АК Філадельфія і відправляю в зіп-пакет на вкорінення.
Так, цей у мене буде вже жити без зіп-пакету, він не втратив тургор, вкорінений добре, хай собі нарощує картоплинку. Так, хто у нас наступний? Наступний у нас це... Ой, господи, це, здається, Т В синій льон, але я можу помилятись, не пам'ятаю. Також щось втратив тургор, але не так сильно, як Мадагаскар. Так, тут з кореневою якась така сама історія, от незрозуміло. Тут не вийматиму, ні. <clears throat> Тут я зроблю таким чином. Я сам листочок оприскаю і відправлю в зіп-пакет. Йому ще вкорінюватись і вкорінюватись. Так. Є. І роза Каїра. Так, розу Каїра я, скоріш за все, також відправлю в зіп, того що, ну, вона така ж трішечки підвяла. Трішечки вона підвяла і мене смущає. Трішки тут мало також субстрату, трішки досиплю. Досиплю наверх, отак от. Не поливатиму, там вологості вистачає поки що. Ну, навіть не знаю. Також зрізу, зріжу верхівку. Спробую. Може, ще й вийде. Невеличкий такий шматочок. Але перед тим відправлю також поплавати в водичці разом з Мадагаскаром. Це відправляю у зіп. Ось так от. Все. На цьому все. А, ні, не все. Зараз, та, напевно, не показуватиму вам, як я відправляю водичку. Просто набираю в тарілочку води теплої, і вони там плавають. Так що все. Всім дякую за увагу. <laughs> Покажу вам остатки былої розкоші. Це А, мій сіянець поки що має умовну назву ем о Марфа. Це вже величезна квітка, класнюча, але вже відцвітає. А ця слабенька через те, що її прим'яли. Так, механічне пошкодження, але все одно намагається квітувати. А, так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки. Буду рада поспілкуватись. Па-па!